Привіт, друзі! Давно не було на каналі. От, продав свій мотоцикл та купив собі генератор Honda. Це генератор HONDA INH 2000, 2 кВт інверторний генератор 2000 Вт. Це максимальна, 1800 це робоча потужність. Це двохтактний інверторний генератор, маленький, тихенький, який буде працювати в нашому приміщенні. В нас небагато треба споживати електроенергії, і ми із всіх варіантів вибрали цей. Думали великий генератор, потім акумулятори. Но в нас є насос, який потребує в пікову нагрузку велику мощність, треба правильна синусоїда. І зупинились на цьому маленькому, недорогому генератору. Як кажуть, там стоїть мотор Honda, збирають десь в Тайвані. Він дуже простий, має одну розетку. Це, мабуть, воздух, це запуск, це off-on, кришка, яка в цьому положенні, а цьому для транспортировки, а в цьому для вже запуску. Зараз розкажу, що потрібно, щоб його запустити, яке масло, який бензин, як змішувати. Це буде далі. І як підключити. І покажемо вам всю відео. Ось я придбав таке масло, то це двохтактний двигун, і в нього масло заливається змішується з паливом і заливається в бак. Треба купувати Т2 масло, це спеціальне масло, яке розроблене для двохтактних двигунів. Я вибрав французьке масло, коштує 260 гривень. Змішувати треба в пропорції 40 к 1, тобто на 1 літру палива треба залити 25 мл масла. Спочатку ви заливаєте бензин в канистру, десь 2 літра, заливаєте масло, змішуєте, потім доливаєте бензин і вже готову суміш треба залити в бак. Зараз це зробимо та покажемо, як це буде працювати. 2Т для двохтактного двигуна. Так, заливаємо 2 по 0,5. Так, раз. Ми взяли це синтетика, мабуть. Так, заливаємо масло. Раз.
50 грамів на 4 літри.
Ні.
100 грамів на 4 літри.
100 грамів, да. У нас буде 4 літра, ми зальємо повний бак. Так. Дуже, дуже обов'язково заливати масло, бо без масла двигун зловить клина. Так, ось масло залили. Зараз ми його труханемо. А де кришка?
І продовжуємо зараз, зальємо.
До 4, да?
Так.
Три. Трошки. Все. Все, все, все. Трошки більше.
Трошки більше.
А, ні.
Та ладно.
Ні, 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 4. Вона це.
Ага. Так. Зараз ставимо сюди.
Ще помішаємо трошки.
Да, помішаємо. Ставимо. Так, перейшли на інше місто, в затишок, щоб не так гучно він працював. Ще раз спробуємо завести. Положення on, on, це теж on. Зараз. І зразу сюди. Так, стоп. Так. В нас вимкнуло світло, ми вимикаємо рубільник в нульове положення, відключаємо від основного струму, вимикаємо перемикачі, щоб відключити все навантаження, і йдемо включати генератор. Так, включаємо генератор, кришку в on, труханемо трохи, це сюди. Це він працює без нагрузки. Так, що заглох? Он. Он. Дивно. Зараз.
Вмикаємо вілку. Вмикаємо вимикач положення для генератора. Оп, світло. І вмикаємо навантаження 1, одну шинорейку, другу, світ 2. О. Ну, рекуператори. Чомусь він странно. Угу. Ну, ось можна послухати, як він працює. Це не дуже, він не самий тихий генератор, трохи, звісно, він шумний, бо це двохтактний двигун і трохи він смердить, бо паливо змішується з маслом. Але за ці кошти це самий бюджетний генератор, що ви можете знайти. Тому якщо вам не дуже страшно, якщо він трохи шумить та трохи смердить, то це супер генератор до 2 кВт. Дякую за те, що подивились моє друге відео. І підписуйтесь на мій канал Обзор мототехніки. З вами був Андрій Кравчук. З наступаючим новим роком. До побачення.